Вітаємо вас на каналі екологічних новин від команди «Еко-плюс». І зараз я, Данило Котович, представлю нашу команду. Я Котович Данило, творчий, кмітливий, розумний. Мут Микита – талановитий, креативний, активний. Данильченко Анна Васильівна – біолог, еколог, хімік, наш самий кращий керівник. А разом ми команда «Еко-плюс», гуртка «Основи фенології» до НЕНЦ Костянтинівського ліцею номер 9.
Ми екоекологи, плюс ми розумні, кмітливі, завзяті. Ми дослідники та експериментатори. Ми майбутнє України.
І сьогодні ми презентуємо звіт щодо природоохоронної діяльності. Навчаємось, творимо, плекаємо, оберігаємо наше екологічне кредо.
Люби, шануй, допомагай, рости, плекай і захищай. Будь добрим, мудрим, справедливим, тоді життя стане щасливим.
Мета нашої команди – організація просвітницької роботи серед учнівства школи і міста Костянтинівки та залучення всіх небайдужих до вирішення екологічних проблем регіону. Для досягнення мети за практично значущі ми визначили наступні напрямки екологічної діяльності. Перше. Практична природоохоронна робота. Вирішив насадити дерева на вулицях нашого міста невеликими мобільними групами і індивідуально. Посадковий матеріал також використовували свій. Насаджували саджанці горіхів, вишні, кленів, абрикосу, оцтового дерева. Розбити квітники і висіяти насіння квітів. Заклали дубову шкілку, сподіваємось, що дубки проростуть, а ми будемо за ними доглядати. Минулого року навколо шкільної території насадили берізки. Зараз ми доглядаємо за берізками. Розсадили барвінок, тепер він буде прикрашати клумби в нашому селищі. Піклуємося про тварин, взимку підгодовували пташок. Годівнички ми виготовляли, відгодовуємо безхатніх покинутих тварин, яких зараз багато в місті. Впорядковуємо територію селища. Прибрали на автобусній зупинці і підтримуємо порядок. Наші діти зараз перебувають в різних регіонах України, але ніхто не стоїть осторонь. Якщо бачить, що на дитячому майданчику чи в парку або біля річки накидано сміття, то впорядковують територію. Сортуємо сміття, пластикові пляшки, бляшанки складуємо у спеціальні контейнери.
Зараз немає можливості здавати макулатуру на переробку, а вдома назбиралися списані зошити, використаний папір А4. То ми придумали таке ноу-хау. Саме переробляли цей папір. І тепер з паперу ручної роботи виготовляємо листівки і різні поробки. А ще наша команда є автором проєкту «Антипал», який ми реалізували у співдружності з громадською організацією «Бахмат» за грантерські гроші від Міжнародного фонду відродження. Друге. Просвітницька природоохоронна робота. Виступили ініціаторами проєкту «Дитячий екологічний парламент. Онлайн школа лідерів». Це платформа комунікації і вільних думок, платформа формування екологічної культури, екологічної свідомості. В межах цього проєкту співпрацюємо з фахівцями, екологами, біологами, журналістами, волонтерами, правозахисниками. Організовуємо і проводимо тижні енергозбереження і енергоефективності, водно-болотні угіддя, дні зимуючих птахів, дикої природи, води і водних ресурсів, зустрічі птахів, проведення акцій, День натураліста, годівничка, проліска, стоп сміття та шинохатка, виготовлення листівок, буклетів, банерів, започаткування екодвіж і відкрили аккаунт у Тіктоці під назвою Депдоєнс. До Дня Землі виготовили листівки, відеоролики. А до Дня довкілля в Україні виступили тематичний ролик в Тіктоці.
Усім привіт! На зв'язку лідери ДОЕНЦ Шурочка і Мася.
15 квітня, в суботу, День довкілля в Україні. Це чудова нагода зробити корисні справи і долучитися до акції, що буде проходити в Україні в цей день.
На сьогодні це національне екологічне свято, яке відзначається щорічно в третю суботу квітня, починаючи з 1999 року.
Головна мета свята – підвищення рівня свідомості українців, питання, що стосуються збереження навколишнього середовища. Другий рік у нас в країні йде війна. Кожного дня ми дізнаємося про нові й нові злочини, вчинені агресором. Серед них найбільшу загрозу для майбутнього України становить злочини проти довкілля.
Жаль, з кожного ж закликаємо усіх долучитись до прибирання у містах і селищах, до електронного прибирання і відчистити кеш зі своїх гаджетів країни.
Бережіть красу землі і України.
Третє. Навчально-виховна робота з охорони природи. Досліджуємо значення рослин в культурі українців на Донеччині. Робота «Лікарські рослини Бали Крутенької в місті Краматорськ» була представлена на всеукраїнському форумі «Дотик природи», «Чорнобривці квіти України», «Соняшник українська квітка сонця», представлені на обласних конкурсах ДОЕНЦ. Організували дослідження біоіндикація ставка місця відпочинку громадян міста Костянтинівки, дослідження якості питної води в місті Костянтинівка.
Дослідження впливу військових дій на ґрунти. Дослідження оптимальних умов росту огірків. Минулого року вихованцями гуртка була розроблена екологічна стежка Новоселівська стежина від дев'ятки до дев'ятки, прокладено маршрут і запрограмовані зупинки. На жаль, наша стежка постраждала під час військової агресії і чекає на нашу допомогу. Ми фіксуємо екологічні злочини Російської Федерації в нашому місті, в громаді і вирубані дуби, яким вже майже 100 років. Це екологічний злочин. Але ми впевнені, що зможемо відновити нашу стежку. З жолудів виростимо нові саджанці дубів і висадимо їх у лісополосі на прогалинах. Тримаємо екологічний фронт і цим самим прискорюємо перемогу. До нової зустрічі в ефірі. Все буде Україна!